<laughs> Блін, коли приходиш з роботи, і тебе така торба чекає. Ну, гляньте. Гля, рюкзак який, торба. Що ж там, що ж там я замовила? Будемо дивитись. Так, почнемо розпаковку з маленького боксу. Я, якщо чесно, навіть не можу уявити, що там може бути. Тому що, так, я заказувала косметику, ну як, уходову. Але я не думаю, що вона так швидко могла прийти, бо вона там іде з Кореї чи щось таке. Зараз подивимось.
Або це якийсь сюрприз. Що робимо?
Та воно тут казала, що довго-довго буде. Місяць щось чекати. А з'явилося, що менше, менше місяцю. Десь два тижні. Угу. Угу. Ну, нічого не зрозуміло, але зараз буде зрозуміло. Так, антистрес, я його не замовляла, він прийшов в подарунок. І косметика. О, да. Beauty of Joseon. Зараз вам все покажу. Пім, пім, не заздріть. Поїхали. Змінили з вами ракурс і відкриваємо цей
Антистрес. О, да. Отакої. Перший лот. Дівчата. Колір один із моїх <laughs> найулюбленіших. Тож це тонер. Так. У мене його не було, і ось я його замовила, тому що я зрозуміла, що без нього, без нього у мене трішечки не виходить. Тож зараз будемо перевіряти. І далі у нас йде. Це у нас серум, теж від Beauty of Joseon.
Мені він теж потрібен. Це я купила собі серум для освітлення пігментації. Вона в мене є тут. І для мене це корисна річ. Тож, такої. Далі. S P F кремчик. Це мій вже другий S P F-чик, і я їм задоволена. Він робить свою роботу. Він не липкий, Швидко висихає, тож я їм довольна. Рекомендую. Рекомендую Beauty of Joseon. Та й і хрінь відкриєш. Що тут, що тут? Що це? Виглядає як... Виглядає як нічого, але тут щось є, я не знаю, капелюшечку, ноготушечку. І що це? Calming ампуль, якийсь крем чи що? Успокаивающий. Мені треба щось в себе залити, щоб, ну, успокоїтися, а не намазати на себе щось. Не продумані, не продумані, ні. Зараз будемо відкривати з вами. Ось це щастя! Ні, мабуть, цей S P F я відкривати не буду, я вам покажу, покажу якими, якими в мене ще залишився. Тож, отак воно виглядає, все так мінімалістично. Ребята, мені подобається. Після використання я вам дам свою оцінку. А поки що отак. Тож, відкриваю спочатку серум. Сподіваюся, мені вдасться його відкрити. Угу. Вдалося.
Beauty of Joseon. Це якесь покарання. Зараз відкрию.
Все покажу. Я відкрила, не пройшло і півроку. Поїхали. Відкриваю з вами. Таке малесеньке. Ой, пластик такий цікавий. Тож, отак ось виглядає серум. Мені дуже подобається дизайн. Не долили. Бачите? Бачите, скільки треба ще долити? Я, звісно, ні на що не намікаю. Ну, що це? Що це? Ладно. Все добре. Тож, цей серум називається ось так. Я його покупала на цьому сайті, і ви теж зможете його заказати з цього сайту. Відкриємо його, чи є запах якийсь, чи ні. Цікаво.
М-м, нічим таким він не пахне. Типу щось кремове. Нічого такого нема. Далі, тонер. Тонер. Я ж тебе відкрила. П'ю. Це мало бути гарно. У! Клас. Так виглядає тонер. Наконець-то моя шкіра мені подякує, бо я якось ігнорувала тонер. Зараз я вирішила його придбати і використовувати. Чому я вирішила придбати усе це від Beauty of Joseon? Тому що я дуже сильно закохалась у цей S P F крем. Дуже. І прикол в тому, що не тільки я їм почала користуватися, а і мої знайомі, котрим я порекомендувала цей S P F. Тож, можете використовувати, не боятися. Отакої. Зараз вам покажу свій відкритий S P F. Не буду новий відкривати. Сек. Ну, секунда пройшла сто процентів. Ось, грубо кажучи, стільки я його використала, так, це от пусте. І я живу в Ірландії, тобто <laughs> сонця тут взагалі нема, я не жартую. І з випадком на це я ще їздила до Італії на місяць, тож рахуйте самі, як і що. Він такий глянцевий, такий useful. Це вже пахне насиченим кремом. Як я вам хочу показати текстуру. Ну, що я за блогер такий дивний. Тож, він виглядає доволі жирно, але камера не придає. Але, ви бачите, типу сметани. Але це не так. Я
Вас благаю, це не так. Він трішечки підсохне, і все буде. Ну, ви бачите, ось трішечки він починає підсихати, і не такий він і жирний. Ну тут я намастила багато, тому він ще не відходить. Але, ну, не дуже жирний. І приємна текстура. Тобто ти його не відчуваєш на лиці. А лице — це більш делікатне місце, ніж рука. Тож, я рекомендую. І це не те, щоб я тільки їм, ну, користувалася. Ще мої знайомі, ще дві людини так точно. І вони усі в захваті, як і я. Тож цей крем.
Так от він виглядає. Я вам рекомендую і вже знаю, що він працює дуже добре. Використовувала його в Італії. Дівчата, в Італії. А там сонце, ну, <laughs> як вам сказати? Так, щоб <laughs> хардкор. Тож в Італії сонце пече дуже сильно. Щодо тонера та серума, я ще вам сказати нічого не, не можу, бо це мій перший experience, коли я заказала тонер та серум від Beauty of Joseon. Тож, коли я його використаю трішечки, або ось так, <laughs> ось так, кажу, ось так. О, <laughs> я вам дам оцінку. Щодо серума те ж саме. Далі, що ж там у великому боксі? Я не хотіла довге відео, але... Бля. Що ж, буде довге відео. Поїхали відкривати другу коробочку. Так, ну це вже обирає повороти, навороти. Що розмір, як вам нравится? Мені теж дуже подобається, але вона легка. Але ж я знаю, що там, а ви не знаєте. Зараз я вам покажу. Да, коробку життя попаяло, як мене. Що ж, жарти про життя під'їхали, Поліна. М? Ну, що ж таке? Ну, коробка це не моє. А в коробці. Так, це лист, це вам не надо. А в коробці ще одна коробка, але ви зрозумієте, що це. Ух, бляха. Тут же. І так, па-па-па-па. Я дуже рада, бо я їх давно хотіла. Знаєте цю фірму? Чи ні, марку? Признавайтесь. А, розпаковочка. Я вам словами не можу передати, які вони гарнючі. Просто satisfaction.
Як би сумно мені не було за ці ботинки, але я мушу їх відправити назад, бо вони маленькі і не по розміру. І це ніяк не змінити, а зверху. Я не можу сказати, що я товста або ще щось. Це така модель. Уявіть собі. Дуже шкода. Ось така ось кінцівочка. Тому, якщо захочете замовляти такі ботинки, знайте, вони вузькі в ікрі. Тож, сто раз подумайте, надо вам воно чи ні. Я засмучена дуже. Я чекала ці сапоги дуже багато місяців. І нарешті сьогодні, ні, сьогодні, тиждень, тиждень назад я їх замовила. Я їх замовила, я їх міряю і розумію, що вони тупо не сходяться на мені. Вони не налазять. Вони по коліну, типу, вони ось такі. Ну, якщо я рівно зроблю, то вони, то вони ось такі. Да, вони, вони довгі. Вони тут налазять. І я розумію, що це бляха презерватив. І ти приходиш додому і... Типу, ти не чекаєш чоловіка, бо в тебе його тупо нема, да? Ти чекаєш доставку цих сапогів. Ти получив, міряєш і такий: ну бляха, ну не те, ну не то, не підходить. Дзвониш мамі, і вона каже: Поліна, ну нічого страшного, схуднеш там на п'ять кіло і нормально долізуть <laughs> доверху. І я така, типу, ну клас, да, худнути. М. І потім, ну це ризики, бла-бла-бла. Ні, не буду. Буду повертати. Треба, ну, купити коротше, бо я також хотіла їх якось носити з джинсами, але зараз розумію, я їх ніяк не буду носити. Вони, падло, дуже гарні, але не моє. На худу дівчину, але я не знаю, яка має бути дівчина, щоб вони налізли. Вона для цих сапогів, дівчата, це для вас, для цих сапогів повинна бути дівчина висока, не метр сімдесят, я метр сімдесят. Я вважаю, що для цих, для цієї моделі я не висока. Мінімум сто сімдесят п'ять зріст.
Вага, я вважаю, що при метрі сімдесяти, господи, допоможи, при метрі семи п'яти вага, я не знаю, повинна бути п'ятдесят п'ятдесят п'ять максимум. Або у вас повинна бути дуже маленька ікра. Дуже маленька ікра. Тож, мотайте на ус. Зараз п'ю кофе, і мене, ну, тільки моя чашка задовольняє на цьому етапі. Тож я вирішила, що я їх поверну. І, мабуть, next time я придбаю собі коротше. Бо, типу, в сенсі, я не знаю. Якщо схудну, я I'm not sure if I влезу в них. Ось такий от печальний кінець розпаковочки. Я вас зараз десь тут покажу, я мамі відео знімала, бо вам не захотіла їх знімати вообще, бо я дуже розстроїлась. Але покажу вам отривок, я не знаю, як це все. <laughs> Бажаю вам, щоб коли ви замовляли речі в онлайн, з онлайн, вони вам підходили в усьому. На сьогоднішній день це дуже важливе побажання. Тож цініть. Гарного дня! До побачення!